Отже, коли відв'язана ваша пройма по прямій, ваш виріб приблизно такий вид на цьому етапі буде мати. Тобто ця частина у нас по прямій йде для горловини. Ось для цього ми вішали маркери, щоб обізначити кут, де в нас буде відв'язуватись плече. Зараз я хочу показати саме для новачків, тому як я свій, як я свій майстер-клас розраховувала для людей з невеликим досвідом в'язання, що таке перезняти петлі, тому що, виявляється, такі найпростіші речі часто викликають багато питань. Тобто, дивіться, коли ви завершили, відв'язали потрібну вам кількість, обрізали ниточку, залишили десь ось такий хвостик, вам потрібно звільнити спиці, бо ви на них зараз будете продовжувати в'язати. Тобто ви можете або взяти гачок для в'язання і перезняти на гачок всі ці петлі, протягнувши нитку, або ви можете взяти якусь допоміжну ниточку, продіть її в товсту голку, в голку або пластикову для закриття, або голка для вишивки стрічками також гарно підходить, або банальну циганську голку, і просто перезняти всі ці петлі на голочку. Але я зараз такий дуже-дуже коротеньким роликом покажу вам, що, що значить зняти петлі на гачок. Тобто збираємо ось так кучненько, щоб по одній петельці не длубати. Якщо боїтесь, то можете ось так і по одненькій. І ви просто перезнімаєте петлі на гачок. І потім зараз ви гачком підхопите ниточку допоміжну і протягнете його. Бачите, спиця звільняється, тобто я з неї знімаю петлі. Для дівчат з більшим стажем в'язання ця інформація буде не цікава і не потрібна. Ось так, всі петлі на гачку. Я захватила ниточку і тепер потихеньку, щоб не розділити петлі, я перезнімаю на допоміжну ниточку. Ось так. Витягуємо вільний край. У мене довга нитка. Ось так. Все. Це дуже зручно, коли вам потрібно щось приміряти. Все, із спинкою ми на даному етапі завершили. Для того, щоб петлі не загубились, можна зробити ось так, якщо ви переживаєте, що десь зачепиться, потягнеться ниточка. Все, з цією частиною ми завершили. Зараз я вам буду показувати також для новачків, як піднімати петлі для передньої полочки.